Компанія Астер-консалтинг – розробник програми управління швейним виробництвом «Швейка вісім». Більше п'ятнадцяти років ми допомагаємо впроваджувати готові рішення для швейних виробництв та для брендів, що випускають одяг та взуття. Швейка вісім – це результат багатолітньої співпраці зі спеціалістами швейних виробництв. В проєктах брали участь керівники та власники, технологи, модельєри, розкрійники, економісти, менеджери з закупівель та продажів, а також інші співробітники. Автоматизація управлінського обліку на швейному виробництві дозволяє контролювати діяльність в режимі онлайн та налаштувати роботу персоналу згідно з регламентованих бізнес-процесів. На слайді представлені показники ефективності впровадження програмних продуктів рівня БАС І Р П. На прикладі розглянемо перший показник – зниження об'ємів матеріальних запасів. На швейному підприємстві середня вартість матеріалів за закупівельними цінами складає п'ятдесят тисяч доларів. Тоді зниження запасів на тридцять відсотків зменшить вартість нашого складу на п'ятнадцять тисяч. Це відбувається за рахунок збільшення точності обліку та оптимізації замовлень матеріалів у постачальників. В програмі розроблений інструмент, завдяки якому ви будете замовляти тільки необхідні матеріали. В Швейці вісім наші клієнти оперативно управляють виробничим процесом, планують закупівлі, скоротили час на нарахування заробітної плати виробничого персоналу, ведуть порулонний облік тканини, впровадили штрих-кодування техоперацій. На сьогоднішній день програма впроваджена на підприємствах, які виробляють дитячий та дорослий одяг, трикотажні та в'язані вироби, спецодяг, вироби з шкіри та хутра, взуття та сумки, м'які меблі та інше. Швейка вісім розроблена для зручності роботи різних користувачів. Керівникам програма дозволяє досягти прозорості бізнесу, контролювати роботу підприємства в режимі реального часу, аналізувати та ефективно планувати діяльність підприємства, відстежувати фактичну собівартість та загальновиробничі витрати. Технологам та модельєрам програма дозволяє просто та зручно створювати специфікації продукції. Заповнюючи специфікації, технолог має доступ до фотографій фурнітури, може контролювати залишки матеріалів та використовувати аналоги. Економісту та бухгалтеру дає можливість вести управлінський облік від закупівлі сировини до реалізації готової продукції, облік грошових коштів, основних засобів та заробітної плати. Менеджеру з продажів дозволяє вести базу клієнтів і замовлень покупців, здійснювати продажі з урахуванням планового випуску продукції, відстежувати залишки готової продукції на складах.
Багатолітній досвід впровадження програми дозволяє комплексно налагодити управлінський облік та отримати значні переваги, такі як контроль залишків матеріалів, швидке нарахування відрядної заробітної плати та отримання комплексної картини фінансового стану підприємства. З кожним клієнтом створюємо комфортне впровадження та використання програми. Запрошуємо вас на зустріч з консультантом для обговорення всіх деталей. Зробіть крок назустріч контролю, автоматизації та обліку. Зараз саме час.